Доброго дня, дорогі наші глядачі, дорогі наші підписники та люди, які зараз у пошуку для себе або ж для рідних хорошої автівки. Я радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів. На нашій площадці ми займаємось пригоном автомобілів з Швейцарії та країн Європи. І сьогодні у продаж у нас злітає досить культовий автомобіль Honda C R V, автомобіль, який є одним із найнадійніших у своєму ціновому діапазоні. А у нашому випадку цей автомобіль є з чесним та лише перевіреним пробігом, та ще до того всього від одного власника і обслужений цей автомобіль. Автомобіль, який не потребує взагалі ніяких вкладень. Автівка дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, автівка з чесним та лише перевіреним пробігом у сто двадцять одну тисячу кілометрів. Під капотом один і шість дизельний агрегат, досить хороший, невибагливий двигун з потужністю сто вісімнадцять кіловат. На нестаріючій механіці, на шестиступці та на повному приводі ця красуня, яка не має по собі взагалі ніяких підфарбувань. Ну що ж, з основною інформацією ми розібралися, зараз ми будемо оглядати цей автомобіль зі всіх сторін. Друзі, тут є що оглядати, тому що непогана комплектація. Попереду автівки все гарно, все збережено, ніяких сколів, ніяких подряпин, ніяких інших дефектів немає. Оптика у відмінному стані, гарна лінзована оптика, немає також ніяких дефектів. Є лед елементи, які стильно будуть виглядати уночі. Присутні омивачі фар, присутні передні парктроніки та, звісно ж, на цьому автомобілі є противотуманні фари. А ми рухаємось далі, рухаємось до лобового скла, також дефектів немає. Все чисте, все збережене. Є датчики дощу та світла та інші асистенти. А ми опускаємось трішки нижче, оглядаємо ВІН-код автівки. Можете зараз собі його переписувати, скрінити та перевіряти цей автомобіль на різноманітних сайтах або ж сервісах. А ми з вами опускаємось нижче, оглядаємо диски автівки. Автомобіль стоїть на досить красивих двохколірних дисках, стоїть літня гума вісімнадцятого розміру. Також щодо тормозної системи, вона була замінена. Нова тормозна система, яка була замінена у Швейцарії. Присутні пластикові накладки що на порогах, що на арках. Дзеркальце заднього виду, що одне, що друге, не має по собі взагалі ніяких дефектів та є лед елемент, який буде свідчити іншим водіям, куди ви рухаєтесь. А ми з вами поступово рухаємось до задньої частини автівки. По задній частині також все у відмінному стані, збережене, доглянуте. Задня оптика не має по собі взагалі також ніяких дефектів, аналогічно до, до фар автівки. Всі шильдики на місцях, що це ер ве. Звісно ж, присутня камера заднього виду та Присутні задні парктроніки на цій автівці. Оглядаємо зараз з вами праву сторону. У правій стороні також дефектів ніяких немає, все ціле, все гарне, подряпинок немає, корозії ніякої немає на цій автівці. Повторюсь, від одного власника ця автівка прибула, прибула до нас у нас з Швейцарії, і ця автівка може стати вашою за ціною у двадцять одну тисячу чотириста доларів з сертифікатом. Можемо доставити у будь-яку точку України, тому що є у нас така функція доставки авто по будь, у будь-яку точку України. Розуміємо зараз самі, не кожен може приїхати до нас, але ми до вас можемо, можемо доставити цю автівку. А зараз, друзі, будемо рухатися у салон цього автомобіля. Автомобіля, у якому ви будете проводити досить і досить багато часу. Перед тим, друзі, як зазирнути у салон цього автомобіля, розказую, що до автівки є два ключики, і це ще один плюс із багатьох цієї автівки. А також додивляйтеся це відео до кінця, тому що ми проведемо комп'ютерну діагностику цього автомобіля, підтвердимо саме нею пробіг автівки, а також таку ми діагностику проведемо саме у країнах, де беремо автівки. Та й тут при потребі, якщо люди хочуть, показуємо їм, що дійсно, дійсно автомобілі з чесними пробігами, що немає ніяких взагалі помилок. Ну що ж, а тепер зазираємо у салон. По дверній карті водія дефектів немає, є повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, блокування дверок, блокування дзеркал, електрорегулювання дзеркал заднього виду та кнопка автоскладання. Присутня безліч асистентів, є екорежим, омивачі фар, утримання у полосі, кнопка парковки та кнопка, аби вас, не дай Бог, ніде не занесло цим хорошим та надійним автомобілем. Мультифункціональне кермо з круїзом контролем, з підключенням до телефона та з багатьма іншими функціями, які вводяться на приладову панель цього автомобіля. По сидінням. По сидінням також все у хорошому стані. Комбіновані сидіння, шкіра та алькантара. Досить вони м'які є, комфортні. Сідаєш та не хочеться вставати. Також сидіння водія та сидіння переднього пасажира є з підігрівом. А зараз сідаємо за кермо та запускаємо цей автомобіль. Ми вже, друзі, з вами за кермом. Зблизька огляньте кермо, ніяких затертостей, нічого поганого немає. Запускаємо автівку. Автівка запускається без проблем. Оглядаємо приладову панель автомобіля. Ось так виглядає приладова панель. Можете собі фіксувати пробіг, який становить сто двадцять одну тисячу вісімсот п'ятдесят чотири кілометри. Чесний та лише перевірений пробіг цього автомобіля. Помилок ніяких немає, обороти не падають, все працює справно. На черзі, на черзі мультимедіа автівки. Ось така мультимедіа, вона є сенсорна, присутня навігація, присутня камера заднього виду. Показую вам. Все чітко, все гарно видно. Також присутній асистент парковки. Я рухаю кермо, смуги рухаються у ту сторону, куди я повертаю кермо. І це вам, друзі, допоможе гарно перепаркуватися. Також оглядаємо ще, які тут функції є.
Є навігація, телефон, інформація, аудіо, налаштування, Альфа та Honda App Center. А ми опускаємось з вами нижче, оглядаємо двохзонний клімат-контроль, за допомогою якого ви не змерзнете зимою та не зіпрієте літом. Як я й говорив, механіка, шестиступка, шість вперед, одна назад. Опускаємося з вами нижче, оглядаємо, що ж тут є, кнопки, які є автохолд, є підігрів сидінь, є розетка на дванадцять вольт для ваших девайсів, є два підстаканники, ручник є механічним. Комфортний підлокітник, який розміщений там, де це потрібно. У ньому є вихід ейч ді ем ай, два виходи ю ес бі та ще одна розетка на дванадцять вольт. А ми рухаємось з вами доверху. Є також ось такий екранчик, з допомогою якого ви можете відслідкувати інформацію щодо автівки, до прикладу, розхід палива і тому подібне. Вище розміщене дзеркальце заднього виду, яке є з автозатемненням. Ще вище вмикається світло в автівці. Звісно ж, лампочки не погріли, лампочки працюють. Є ніша для ваших очків, аби сонце в очі не світило, та, звісно ж, дзеркальце, за допомогою якого ви можете дивитися на своїх пасажирів, які йдуть на другому ряді сидінь. Козирки ось такі, є дзеркальце, є світло, яке працює. Ну що ж, друзі, оглянули ми з вами тут все. Але ще одне я вам не сказав, що є датчики мертвих зон на дзеркальці заднього виду. Це досить-досить хороша функція. А тепер оглянули ми з вами тут все, будемо рухатися до другого ряду сидінь, оглядати, яка ситуація там. Другий ряд сидінь також у відмінному стані. Все збережене, все доглянуте, повторюсь, один власник, і він досить дбайливо ставився до автівки. Також присутній підлокітник, є два підстаканники. Показую картину, яка буде за кермом цього автомобіля. Автомобіль, який може стати вашим. А ми тут довго не затримуємось, рухаємось далі, рухаємось у багажник автомобіля. Досить великий вмісткий багажник у автівки. Багато чого сюди можна вмістити та перевезти. Автомобіль уже на транзитних номерах, автомобіль цілком і повністю готовий до нового власника. У багажнику присутня шторка, можна собі її зачинити, хоча ми зараз цього робити не будемо. Також можна скласти другий ряд сидінь за допомогою ось цих ричажків і тим самим збільшити об'єм багажника. Що ж там під фальшдном? Під фальшдном є докатка, є домкрат та ключики до цієї автівки. Також є жилетка, звісно ж, є аварійний знак, і у багажнику є ще одна розетка на дванадцять вольт. А ми рухаємось далі, рухаємось до правої сторони автомобіля.
Дверки збережені, сидіння з цієї сторони також. Дверка переднього пасажира у відмінному стані. Сидіння також у відмінному стані, взагалі дефектів ніяких немає. По панельці також все у відмінному стані. Друзі, ось так ми з вами оглянули автомобіль візуально, що зовні, що всередині. Зараз будемо рухатися під капот, оглядати, яка ситуація там під капотом. Але зараз запущу автомобіль, щоб ви могли почути, як працює двигун. Ось так виглядає підкапотний простір цієї автівки. Все у нормі, потьоків мастила немає, все чисто, все гарно. Всі гвинтики на місцях там, де і мають бути. Двигун працює тихо, без зайвих шумів. На черзі у нас з вами огляд лакофарбового покриття. Професійний прибор у руках. Вмикаю його при вас. Він вімкнений. Погнали! Першим буде капот. вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, крило переднє, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дверка водія, дев'яносто шість, дев'яносто шість, дев'яносто п'ять, друга дверка вісімдесят два, вісімдесят два, дев'яносто чотири, заднє крило, вісімдесят вісім, сто два, так, поверху, сто дванадцять, дев'яносто два, дев'яносто два, сто один, візьмемо дах, сто один, сто два, сто дванадцять, багажник автомобіля, шістдесят вісім, шістдесят вісім, сімдесят п'ять, далі праве крило заднє, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, дверка, вісімдесят дев'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, вісімдесят шість, вже крило переднє праве, дев'яносто сім, вісімдесят вісім, так, поверху, сто один, вісімдесят вісім, дев'яносто три, сто сім, дах з цієї сторони, сто вісім, вісімдесят дев'ять. Ось такий у нас вийшов огляд лакофарбового покриття, друзі. Не перемикайтесь, не вимикайтесь, тому що далі буде огляд автомобіля професійним прибором. Оглянемо, чи пробіг справжній, оглянемо, чи є якісь помилки у цій автівці.
А зараз, друзі, ми проведемо комп'ютерну діагностику автомобіля професійним прибором Launch. Саме діагностику помилок автівки, чи є якісь проблеми у автомобілеві. Але потрібно трішки зачекати, тому що досить довго займе це часу. Але для вас це буде буквально декілька секунд. Запускаємо діагностику усіх систем автомобіля. Усе світиться зеленим, помилок не виявлено, все у нормі усього автомобіля. Будь-яких помилок з електронікою, повторюсь, немає. Все працює справно, можна сказати, що ідеально. На черзі перевірка пробігу через систему А Б С. Саме у цих автівках не можна скрутити пробіг через А Б С. Так, оглядаємо, можете зараз собі бачити цифри. Це пробіг по А Б С. Всі значення є різними, тому що розуміємо, що буває на поворотах, колеса крутяться з різною швидкістю, і це значить те, що пробіг реальний. Фіксуємо пробіг на приладовій панелі, він є трішки більшим, і це значить те, що пробіг цього автомобіля дійсний. На черзі остання перевірка, і це є перевірка форсунок. Зараз глянемо, у якому вони стані. Ось уже покази, друзі, оглядайте. Перша форсунка нуль цілих сім десятих, точніше мінус нуль цілих сім десятих, допустиме значення від мінус п'ятнадцяти до п'ятнадцяти. Хоча, друзі, нагадую, що автомобіль холодний, він не був запущений. При нагрітті метал збільшується, відомо, хто вчив фізику, і все стане на своїх місцях. Все допустимо, все тут навіть можна сказати так, прекрасно, у відмінному стані. Ось такий у нас з вами вийшов огляд автомобіля. Ось такий у нас, друзі, з вами вийшов огляд цього автомобіля, автомобіль, який може стати вашим. Кого зацікавила ця автівка, телефонуйте, звертайтесь, запитуйтесь. Також я вам нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Підписуйтесь, друзі, ставте лайки, коментуйте, давайте свої відгуки або ж запитання. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.